Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Нещодавно у нас було внесено зміни до постанови Кабміна п'ятсот шістдесят. Суттєві зміни. Вступають вони в силу з першого листопада, змінюється порядок оформлення відстрочок, кардинально змінюється. Вже записав декілька відео, залишаю посилання тут, обов'язково подивіться. Розбираю цю постанову, ці зміни. Це нова у нас постанова Кабміна. І от цією новою постановою Кабміну було затверджено новий порядок подання через ЦНАПи вже документів при зверненні людини за відсрочкою. І от в цьому відео безпосередньо буду розбирати цей порядок. Про всі інші зміни знімав окремі відео, обов'язково їх подивіться також, тому що вони в сукупності дають вам всю загальну інформацію. Щоб відео не перевантажувати, розділив їх на декілька частин, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими і підпишіться на канал. Також нагадую, що в мене є ще Telegram, там вже більше одинадцяти тисяч підписників і багато корисної цікавої інформації. Звісно, ця новина про цю постанову, вона вже там розміщена в описі під цим відео. Залишаю посилання на Т Г-канал, підписуйтесь і будете в курсі цих новин. Щоб не затримувати, переходимо до розбору цього порядку одразу. Цей порядок абсолютно новий, це не якісь зміни до якогось, до якогось іншого порядку, його взагалі не було, тому що на сьогоднішній день з першого листопада вже звернутися до Т Ц К для отримання відстрочки напряму неможливо буде. Ви будете звертатися через ЦНАП. І от як це робити, все описано в цьому порядку, тому читаємо. Цей порядок визначає механізм надання громадянам України електронної публічної послуги щодо отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Ну, там якісь терміни, там все, послуга є безоплатною, послуга надається відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію відповідно до статті двадцять третьої. Обробка персональних даних на всіх етапах надання послуги здійснюється з дотриманням вимог законодавства про захист персональних даних. Для отримання послуги суб'єкт звернення подає через адміністратора центру заяву в електронній формі у разі технічної реалізації такої можливості засобом порталу «Дія» на ім'я голови комісійної, комісії територіального центру комплектування та соцпідтримки або його відділу за місцем перебування суб'єкта звернення, у якій зазначаються відомості, передбаченим порядком призову. Ну і про цей порядок призову, про його зміни я знімав окремо. Тобто звертайтесь до голови комісії ер те це ка та ес пе, але через ЦНАП. До речі, там вже взяли інтерв'ю у заступника міністра цифрової трансформації, і вона повідомила, як будуть працювати ці ЦНАПи. Зараз трошки вам розповім про цей порядок, потім включу те, що вона зазначила. Там також дуже багато корисної інформації щодо ЦНАПів безпосередньо. Хочу, щоб ви її також почули.
До заяви додаються електронні копії паперових документів, скановані копії, що підтверджують право на відстрочку, зазначені у переліку згідно з додатком п'ять до порядку призову. Яким чином це буде відбуватися, поки що для мене до кінця не зрозуміло, чи можна принести ці електронні копії, скановані на флешці, чи вони будуть сканувати їх прямо там, і чи виключає одне інше, поки що не зрозуміло, подивимось. Але у кого є можливість відсканувати і зберегти там на флеш-карті, обов'язково це зробіть і візьміть її з собою. Це просто моя практична порада. Це не буде зайвим. Заява подається суб'єктом звернення через центр особисто, і подання заяви представником суб'єкта звернення не допускається. Це основне питання, яке мені задавалось під іншими відео. Можливо мені подати заяву через представника або через адвоката? Ні, неможливо, це тут прямо прописано. Заява може подана через е, центри, через адміністратора центру після проходження ним електронної ідентифікації та автентифікації на порталі Дія з використанням інтегрованої системи електронної ідентифікації електронного підпису або інших засобів електронної ідентифікації, які дають змогу однозначно встановити його особу, а також після здійснення ідентифікації суб'єкта звернення на підставі документа, що посвідчує його особу, та документа, що засвідчує реєстрацію Державного реєстру фізичних осіб платників податків. Що це мається на увазі? Ви приходите туди з паспортом і з ідентифікаційним кодом. Ну і плюс не забувайте, цей військово-обліковий документ, це зазначається в нас ще в порядку п'ятсот шістдесятому, і воно там збереглось. Тобто паспорт, ідентифікаційний код обов'язково майте з собою, вас будуть ідентифікувати саме за цими документами. Рухаємось далі. Подальше формування заяви припиняється після ідентифікації суб'єкта звернення, якщо засобами порталу Дія автоматично отримана відомості про те, що суб'єкт звернення вже має подану засобами порталу Дію заяву про отримання відстрочки на особливий період, щодо якої не прийнято остаточне рішення в порядку, передбаченому порядком призову. Тобто одну заяву на іншу накласти неможливо, це виключається. У випадку, передбаченому цим пунктом, засобами порталу Дія формується інформаційне повідомлення. Так, це вже не цікаво, рухаємось далі по суті. За відсутності підстави для припинення подальшого формування заяви, передбаченого пунктом вісім цього порядку, заява в електронній формі формується адміністратором центру на підставі відомостей та документів, наданих суб'єктом звернення, засобами порталу Дія автоматично у формі, придатній для сприйняття її змісту, роздруковується та надається суб'єкту звернення для перевірки та підписання, після чого на неї накладається кваліфікований електронний підпис або удосконалений електронний підпис, що базується на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису. Сформована та підписана адміном центру заява блокується для, для редагування з накладенням на неї кваліфікованої електронної печатки. Тобто, коли внесені всі дані, все, більше нічого виправити там неможливо, і вона вже поїде на розгляд до Т Ц К та С П.
Відповідальність за достовірність відомості, що містяться в заяві та даних до неї документів, несуть суб'єкти звернення. Ну, звісно, там ЦНАП нас не буде перевіряти, там, чи документи підробні, чи ні, він просто їх прийме, огляне, відсканує і відправить. Тобто він ніякої відповідальності за це не несе. Формування заяви в електронній формі засобами порталу Дія припиняється у разі, коли зазначені в заяві відомості надані не в повному обсязі та або не пройшли арифметичний або форматологічний контроль. Відомості про суб'єкта звернення, прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки податку та номер паспорта громадянина, що містяться в заяві, невідкладно надсилаються засобами портала Дія з використанням системи електронної взаємодії державних електро... електронних інформаційних ресурсів Трембіта до Єдиного державного реєстру призовників. У порядку електронної інформаційної взаємодії з реєстром автоматично отримуються, підтверджуються відомості про факт перебування, неперебування суб'єкта звернення на військовому обліку громадян України. Тобто на цьому етапі буде верифікуватись взагалі, чи є ви на обліку чи ні. Подальший рух заяви припиняється, якщо у порядку електронної інформаційної взаємодії, передбачено цим же пунктом, що я тільки що зачитав, отримана підтверджена відомості про те, що суб'єкт звернення не перебуває на військовому обліку громадян України. Відомості про нього не внесено до реєстру, тобто заява не, далі не рухається взагалі. І у випадку, передбачено цим пунктом, засобом порталу Дія формується інформаційне повідомлення у форматі, придатному для його завантаження та друку, із зазначенням підстав для припинення подальшого руху заяви та рекомендаціями щодо подальших дій суб'єкта звернення. Тобто вам не відмовляють, але зазначають, що заява не може бути в подальшому прийнята і дають рекомендації. Таке інформаційне повідомлення відображається в особистому кабінеті адміністратора центру на порталі Дія, роздруковується ним без використання спеціальних бланків та або додатково засвідчення підписом чи скріплення гербовою печаткою та видається суб'єкту звернення на вимогу. Тобто нічого там не буде, ніякого підпису, ні ку ар-кода, нічого, просто буде таке повідомлення, паперово вам роздрукують на вашу вимогу і видадуть. За відсутності підстави для припинення подальшого руху заяви, тобто якщо ви є на обліку і все добре, заява та додані до неї документи з використанням системи електронної взаємодії Трембіта надсилається до захищеної системи електронного документа обігу. І у випадку, передбаченому цим пунктом, засобом порталу Дія формується інформаційне повідомлення про успішне надсилання заяви суб'єкту надання послуги. Суб'єкт надання послуги, а це у нас Т Ц К та С П, опрацьовує заяву, після чого надсилає засобом реєстру в порядку електронної інформаційної взаємодії до центру, через який була подана заява. Повідомлення про результат такого опрацювання, позитивне рішення про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації або відмову у її наданні. Тобто, ну, вже Т Ц К, звісно, повідомляє ЦНАП. Також, до речі, якщо є відмова, Т Ц К повідомляє одночасно і вас на електронну пошту, якщо ви її зазначили в заяві. Це обов'язково, це порядком цим передбачено.
Інформування суб'єкта звернення здійснюється у порядку та строки, передбачені пунктом шістдесят порядку призову, який я окремо вже розбирав по змінах. У разі позитивного рішення оновлений військово-обліковий документ автоматично формується відповідно до порядку п'ятсот п'ятдесят дев'ятого та надсилається до особистого кабінету адміністратора центру на порталі Дія. Адміністратор центру не пізніше, ніж протягом наступного робочого дня з дня надходження повідомлення про позитивний результат надання послуги та оновленого військово-облікового документа повідомляє про це суб'єкту звернення, роздруковує такий документ без використання спеціальних бланків та або додаткового засвідчення підписом чи скріплення гербовою печаткою та видає його суб'єкту звернення. Зрозуміло, як результат ви отримуєте оновлений військово-обліковий документ, оцей з ку ар кодом, де буде видно, що ви отримали відстрочку. У разі прийняття рішення про відмову наданні відстрочки адміністратор центру роздруковує відповідне повідомлення про відмову у наданні відстрочки без використання спеціальних бланків та або додаткового засвідчення підписом чи скріплення гербовою печаткою та видає його суб'єкту звернення на вимогу. Це для того, щоб ви могли в подальшому оскаржувати таку відмову. Повідомлення про відмову за формою згідно з додатком сім до порядку призову з накладеною кваліфікованою електронною печаткою суб'єкта надання послуги також окремо підлягає надсиланню суб'єктам надання послуги. Електронна інформаційна взаємодія передбачена здійснюється з використанням трембіта, з дотриманням закону про електронну ідентифікацію, про захист персональних даних, про публічні електронні реєстри, про захист інформації і у разі відсутності технічної можливості передачі даних засобами системи електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів Трембіта, електронна інформаційна взаємодія може здійснюватися з використанням інших інформаційних комунікаційних систем. Отакий порядок, і це те, що поки що є на паперах, тобто зрозуміло, да? Ви приходите з паспортом, з ідентифікаційним кодом, з документами, які у вас є, підтверджують право на відсрочку. Все це подаєте адміністратору ЦНАПа. Адміністратор ЦНАПа сканує, адміністратор ЦНАПа перевіряє цю заяву, дає вам на підпис, ви її читаєте, підписуєте, направляєте Т Ц К Та С П. Т Ц К Та С П розглядає, якщо це погодження і вам надається відстрочка, приходите в цей же ЦНАП і отримуєте роздрукований цей електронний документ, там вже буде зазначено тип відстрочки і дата відстрочки. Ну, ви всі бачили, напевно, такий. Якщо це буде відмова, то це буде окреме повідомлення про відмову, і яке ви в дубльованому режимі отримуєте на свою електронну пошту, якщо зазначаєте про це в заяві. А тепер от інформація, яка є від заступника міністра, прошу послухати, це дуже важливо.
І деталі зараз обговоримо з Валерією Коваль, заступницею міністра цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та офлайн персоналізованих сервісів. Я вас вітаю. Пані Валерія, вітаю вас. Так, ми тут.
Доброго дня.
Да. Давайте поговоримо про те, ще раз, ця послуга, кого вона в першу чергу стосується, як вона буде працювати в ЦНАПах. Попри те, що я дещо вже сказала.
Так, в першу чергу це стосується тих військовозобов'язаних, е, які, наприклад, не змогли отримати автоматичне поновлення відстрочки, оскільки автоматично е, поновиться лише в тих випадках, коли наявна інформація в реєстрах державних. А якщо цього не сталося, то військовозобов'язаного необхідно е, прийти в ЦНАП або для продовження, або, наприклад, якщо раніше відстрочки не було, наприклад, народилася третя дитина і є підстава для оформлення відстрочки. У таких випадках е, треба буде вже йти в ЦНАП замість Т Ц К, підійти до адміністратора ЦНАП, надати всі необхідні документи відповідно до різних типів відстрочок. Адміністратор ЦНАП збирає ці документи, направляє їх на розгляд комісії, і е, після рішення військовозобов'язаний е, зможе побачити е, вже свій, свою відстрочку або в Резерв Плюс, або на порталі Дія можна отримати електронний військово-обліковий документ, або безпосередньо в ЦНАПі.
Скажіть, будь ласка, що треба робити для отримання відстрочок?
В першу чергу треба знайти найближчий ЦНАП, там, де зручно, прийти з пакетом документів, як я вже зазначила, відповідно до типу відстрочки. Треба мати зареєстровану електронну пошту, на яку буде надходити відповідь вже за результатами розгляду цих документів. І також, якщо буде негативне рішення, військовозобов'язаний зможе отримати це на електронну пошту і не доведеться декілька разів ходити, наприклад, в ЦНАП. Що важливо зазначити, що ЦНАП – це точка прийому заяви на відстрочку, тобто ЦНАП не надає результату, не надає відстрочки. І тут я хочу звернутися до всіх військовозобов'язаних, щоб всі чітко розуміли функцію кожного органу. Да? Тому, коли ми говоримо за ЦНАП, він безпосередньо відповідає за прийняття документів. Рішення приймає територіальний центр комплектування.
Тоді питання по територіальному центру комплектування. Що робити, якщо до першого листопада Т Ц К направили вас в ЦНАП?
Так, ми вже бачимо е, такі випадки, що в деяких регіонах Т Ц К зупинили прийом заяв та відправляють всіх в ЦНАПи. Це є неправомірним, оскільки постанова про е, те, що можна буде подати заяви на відстрочку через ЦНАП, набирає чинності з першого листопада. Тому е, ЦНАПи наразі не мають ні доступу, ні відповідного функціоналу для опрацювання цих заявок і прийняття документів. Тому до першого листопада, будь ласка, є діючий механізм через Т Ц К. Я хочу тут наголосити, що ті документи, які були прийняті до прийняття постанови до набрання чинності, вони будуть опрацьовані відповідно через той спосіб, який обрав заявник, тобто через Т Ц К.
Так, і ще тоді вас запитаю, а що робити, якщо ЦНАП відмовив надавати цю послугу, і які є рішення для посилення ЦНАПів, щоб вони встигали опрацьовувати додаткове навантаження на них з боку людей?
Якщо е, таке трапилося, що ЦНАП, наприклад, відмовив у послузі, ми рекомендуємо повідомляти про це Мінцифри через ку ар-код для збору відгуків, який є в усіх ЦНАП або на ресурси Мінцифри, і ми будемо оперативно на це реагувати. Ми максимально мотивуємо військовозобов'язаних оформлювати відстрочки через Резерв Плюс, тому для вісімдесяти відсотків вже буде відбудеться автоматичне поновлення, тому передбачаємо, що навантаження, звісно, може зрости в перші дні, але адміністратори ЦНАП володіють цією інформацією для того, щоб оперативно, швидко опрацьовувати ці заявки.
Давайте ще раз пройдемося по функціоналу в даному випадку, в тій історії, яка почне діяти з першого листопада. У нас є ЦНАП, у нас є Т Ц К, у нас є Міноборони України. Щоб люди не плуталися, давайте ще раз пояснимо, і щоб функціонал, наприклад, Т Ц К не перекладався на функціонал ЦНАПів.
Так, давайте ще раз. В першу чергу, з першого листопада для всіх військовозобов'язаних, яким потрібно поновити відстрочки, які автоматично не поновились через Резерв Плюс, а це невелика категорія заявників, тому що вісімдесят відсотків все ж таки автоматично. Якщо у вас не поновилася автоматична відстрочка, або ви е, отримали повноваження на того, щоб її отримати, ви маєте прийти в ЦНАП, зібрати повний пакет документів відповідно до типу відстрочки, прийти в ЦНАП, адміністратор ЦНАП е, забере ці документи е, і е, буде направлена ваша заява на отримання відстрочки. Як тільки буде розглянута вашу заяву, прийде повідомлення на електронну пошту, яка буде зазначена в вашій заяві.
Зрозуміло, але навантаження на працівників ЦНАП в такий спосіб зростає, правильно?
Так, це ще додаткова одна послуга, яку будуть надаватися через ЦНАП. І ми розуміємо, що так, певний період часу може бути більше наплив, особливо якщо ми говоримо про великі міста. Але ми вже була момент, коли в нас було оновлення військ-, даних військовозобов'язаних через ЦНАП в короткий термін, тобто два місяці, і ЦНАПи з цим дійсно Справились, хоча було величезне навантаження. Тож ми готові, вже проходили такий етап, і тому я впевнена, що все має пройти добре, і всі, всі, хто буде звертатися в ЦНАП, вчасно отримують послуги в ЦНАПі.
Куди ж діватися? Звичайно, впораються. Це їхня робота. Просто в окремі дні я знаю, як працюють ним, їм, як вони димляться там буквально від роботи і від тієї кількості послуг. Тому, звичайна дяка всім працівникам ЦНАПів, що ви професійно виконуєте свою роботу і що з повагою і уважністю ставитеся до кожного, хто до вас приходить. Валерія Коваль, заступниця міністра цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та онлайн
Так, ну зрозуміло, да, багато дуже цікавої корисної інформації і від заступника міністра. Подивимося, як воно дійсно буде працювати, тому що це наразі відкрите питання, як ЦНАПи будуть справлятися з таким навантаженням. Наскільки я знаю, вони поки що не готові до цього, але вже от перше листопада і вони повинні розпочинати приймання таких послуг. У кого буде з'являтися інформація, звісно, пишіть в коментарях під цим відео, буду окремо вдячний і для підписників буде корисно почитати, і для мене особисто також. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Підписуйтесь на канал і, звісно, залишайтесь моїм підписником. Всім мирного вечора, до побачення і мирного неба.